Харі Крішна. Як перестати хвилюватися в матеріальному світі? Де знайти спокій? Також ми в цьому відео проговоримо про хвилювання Арджуни. Нагадуємо, що ми з вами вивчаємо двадцять четвертий вірш першої глави Бхагавад-гіти, як вона є. Арджуна виїжджає на поле бою, та його свідомість охоплює хвилювання. В такому стані неможливо боротися. Так і ми знаходимося в цьому світі і схвильовані його можливостями. Але в такому стані неможливо йти шляхом розвитку. Що нам радить Бхагавад-гіта? Вона радить нам не хвилюватися. Легко сказати, але спробуй зробити це в нашому божевільному світі. Якщо на нас падає п'ятнадцятиповерховий будинок, дуже важко не хвилюватися. А на нас падає не будинок, а цілий світ. Тому всі хвилюються і від хвилювання бігають з кута в кут. Анекдот в цю тему. Англія, господар особняка, дзвонить собі додому, слуга бере слухавку. Я слухаю вас. Привіт. Іди сходи до моєї кімнати і подивись, хто там лежить. Слуга пішов, повернувся. Там лежить сер і ваша дружина. Візьми пістолет і вбий мене і мою дружину. Господар чує в трубці три постріли. Слуга бере трубку, він його питає. Чому було три постріли? Я стрельнув вашу дружину, стрельнув у вас, але не вбив. Ви побігли на балкон, і там я вас застрелив остаточно. Це був анекдот. Хорошо? От. Але у нас немає балкона. А ви кому дзвоните? Не? <laughs> Це був анекдот, жарт. Хорошо, будь ласка, не треба нікого рухати. Хай живуть всі довго і щасливо. Тому в цьому світі заворушень неможливо знайти щось, що могло б нас заспокоїти. Але Бхагавад-гіта дає нам добру пораду. Треба сконцентрувати свою свідомість на тому, щоб знаходитись за межами світу, заворушень, за межами гун матеріальної природи. Якір не може зачепитися за воду, йому треба зачепитися за землю, за дно. Тоді зможе зупинити цілий корабель. Духовний світ, світ антиматерії, має особливі якості. Візьмемо, наприклад, свідомість. Будь-який матеріальний елемент повинен мати вагу. Але яку вагу має свідомість? Яку вагу має свідомість? Вона не має ваги. Тому доти, доки не буде затверджено масу свідомості, оголошувати її матеріальним просто антинауково. Настав час кинути якір, і першою нашою зачіпкою буде сама Бхагавад-гіта та бесіда, від якої встає волосся навіть у бувалих езотериків донині. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Кришна.